Театр «ДРАМіКОМ» готує прем'єру вистави «Кассандра». Підготовка до неї тривала майже півтора року. Глядач мав її побачити ще рік тому. Та велика війна не лише зірвала показ, а й змусила режисерів та трупу ще попрацювати та глибше вдивитися у троянську царівну. На відкритій репетиції побувала журналістка «Відкритого» Ксенія Симоненко.
Що таке правда? Чому люди вірять пропаганді? Що є доля та чи можливо її подолати? Ці питання порушила Леся Українка у своїй драматичній поемі «Кассандра» більше ста років тому. Зараз їх піднімає ДРАМіКОМ. Події вистави відбуваються у Трої під час Еллінсько-Троянської війни. Це історія пророка, що не потрібен власному народу, народу, що не бажає чути правду. У виставі «Кассандра» режисери зберегли події, основних героїв та обставини, що були описані Лесею Українкою. Додали від себе лише зухвалість. Театр тримає курс на сучасність, каже головний режисер Антон Меженін. Сучасність його розуміння – це відступ від російської стилістики розмовного театру та повернення до стандартів українського театру Курбаса, в якому присутній синтез драматургії, пластики, музики, акторської майстерності та образної сценографії.
Те, що ви побачите в прем'єрі «Кассандра», це справді е, мульти, мультистилістичний театр справжній, який е, є по-справжньому актуальним, сучасним, вміщуючи в себе на високому рівні всі ці елементи.
Прем'єра цієї вистави була запланована на двадцять сьоме березня двадцять другого, на Всесвітній день театру, але війна вирішила по-своєму.
Саме цей досвід нам допомагає сьогодні програти її по-іншому, і нам здається, і що вона якраз актуальність її буде на протязі багатьох років уже після війни, після нашої перемоги.
Режисери намагались донести прагнення Лесі Українки розвинути у Касандрі метафору людської правди, трагічної істини та пропаганди.
Я хочу, щоб люди, коли чули якусь інформацію, будь-яку у нашому житті, вони намагалися критично мислити. Оце я хочу, щоб вони відрізняли правду від неправди.
Акторка Анжеліка грає Касандру. Розповідає, виношувала цю роль як власне дитя. Дитя, що за характером є повною протилежністю її власного. Адже Анжеліка м'яка, ніжна та жіночна, а Касандра дуже їдка, холодна і горда. Та ще й завжди говорить, що думає.
Дуже багато якості я переймаю зараз від неї до себе.
А, можливо, стає, стаю більш е, різкою, іноді правдолюбкою. Я люблю цього персонажа, я її підтримую як актрису. Як актриса, я в неї вірю. От, е, ну і дійсно кайфую від процесу, процесу створення.
Танцювальна лексика вистави вражає. Кожна постановка демонструє різнобарв'я почуттів: любов, шалена пристрасть, запекла боротьба, сум та розпач. Бурхливі емоції передає та підкреслює енергійна жива музика. Це і хард-рок, і грецькі хорали, і гітарні соло. Вагому частину музикальної програми створив композитор театру.
Це наш композитор Андрій, Андрій Карачун, така дуже різноманітна, але я вважаю, атмосферна музика, яку він створив до нашої вистави, тому я йому дякую.
Побачити виставу глядачі зможуть двадцять п'ятого до двадцять шостого березня. Знайти відповіді на питання, що будуть порушені у Касандрі, муситимуть власноруч. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».